В Україні змінено графіки відключень. Світла буде вдвічі менше. Чому це сталося і як тепер планувати своє життя без електрики? Детальніше далі. Енергетики переписали графіки відключення електроенергії. Тепер в деяких областях України періоди без світла збільшилися вдвічі. Графіки оновили після весняних і літніх атак РФ. Тепер лімітів, які виділяються на область, більше не вистачає. Споживання зросло через спеку, тому відключати струм будуть на більш тривалий період. За зміною графіків збільшилася кількість груп відключень. Тепер у неділю тривалість гарантованого відключення буде меншою, ніж у суботу чи будні дні. Крім того, загальна тривалість відключень зросла з 2 до 4 годин, і це, звісно, впливає на планування повсякденного життя. Нові графіки дозволять стабільніше проходити літні піки навантаження. Наприклад, на Дніпропетровщині новий графік передбачає гарантований період зі світлом, скорочений у 7 разів – з 14 до 2 годин, а період без світла впродовж дня збільшений з 6 до 12 годин. Також введено сіру зону – період можливих відключень. Коли ж стане краще? Покращення може прийти після виходу з ремонту енергоблоків АЕС, і за прогнозами це станеться не скоро. За будь-якого сценарію графіки відключень посилюватимуться протягом наступних тижнів. На ситуацію може вплинути кожен, відмовившись від використання кондиціонерів та електроприладів, що споживають велику кількість електроенергії, принаймні у пікові години. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.